А е, мо- можна питання?
Так, звичайно.
А ви якась в мене дуже знайома, ви блогерка чи що?
Ну, я б не сказала, що я прям така відома блогерка, але в, в Херсоні мене трошки знають люди.
Ви. м, Я поняв. Я знаю вас.
А хто я?
Е, як вас звати, я не пам'ятаю, але я, я знаю ваш, ваш голос знаю, тембр голосу вашого знаю.
Я,
Ви колись були е, в цьому. Ви колись були в, е, в окупації. Вас тримали в в'язниці, я знаю.
ну, так, я вихователька з Херсона Олена Наумова.
Так, от я, я вас пізнав.
Ой, дякую.
Я не пам'ятаю, як вас звати.
Олена, Олена Наумова.
О, все, сто процентів впевнений. Я впевнений в тому свої слова.
Ну, дякую, що впізнали.
Знаю вас.
Мені дуже приємно.
Так що будьте здорові і це. Все в нас буде. Все буде Україна.
Дякую, сонечко, дякую. Бережи себе.
Будьте вам.
До побачення.
Дякую вам також.
До побачення.
Все, будьте здорові.
Скільки щодня сотні історій нових героїв, нових патріотів, справжніх українців. Я так пишаюся нашою нацією. Скільки ми ще не знаємо, скільки ще історій ми потім знаємо. Про стільки подвигів, про стільки мужності, відданості.